Казки кролика Мегасика. Жили собі двоє мишенят.
Я круть.
А я верть. З ними жив півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов півник пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме? Питається півник.
Не я.
Отказує одне мишеня.
Не я.
Каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Ото вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята.
Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти.
А хто понесе, питає півник.
Не я.
Гукає круть.
Не я.
Гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти.
Хто ж міситиме, питає півник. А мишенята й знов за своє.
Не я.
Пищить круть, пищить верть.
Не я.
Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють.
Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, а гукати їх і не треба,
Ох і голодний я,
каже Круть.
А я який голодний,
каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: "Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?"
Ти,
кажуть мишенята. А хто його молотив?
Ти,
вже тихіше відказують Круть і Верть. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік?
Ти,
вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого,
Давай і ми попрацюємо,
каже Круть.
Давай, Я пил повитираю,
каже Верть. каже Круть.
А я в хаті позамітаю,
каже Верть. Бачить півник, що мишенята працюють, стараються, та й кличе їх до столу. Круть, Верть, ідіть сюди смакувати пиріжки. Мишенята за стіл хутенько сіли та стали їсти смачні пиріжки і подякувати не забули.